За інформацією синоптиків, в Україні дванадцятого грудня у північних, східних та центральних областях на дорогах ожеледиця, хмарно, у східних областях помірний мокрий сніг та дощ, на півдні країни невеликий дощ, вночі та вранці у південній частині подекуди туман, вітер південних напрямків п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі та вдень від трьох морозу до двох тепла, вдень у західних та центральних областях до чотирьох тепла, у південній частині три-вісім тепла. Погодні умови можуть призвести до порушення руху транспорту. По Київщині хмарно, невеликий мокрий сніг та дощ. На дорогах ожеледиця. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі та вдень від трьох морозу до двох тепла. У Києві ожеледь, вночі та вдень нуль два морозу.